Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це 17-та лекція, де я розкажу вам, навіщо гумор блогеру і як навчитися жартувати. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Створюється контент на втіху його споживачам. Для розважального напряму гумор – невід'ємна частина. Автори органічно чи штучно наповнюють сюжет елементами, які розбавляють атмосферу розповіді. Жарти застосовуються як засіб, що дозволяє викликати емоції та налаштувати на позитивний лад. Навіть коли історії не про смішне, наприклад, освітні ролики, все одно глядачі оцінять перевищення їхніх очікувань та отримання спонтанної порції ендорфіну. Так чи інакше, почуття гумору є у всіх. Може, тільки в декого воно специфічне чи нерозвинене. Кар'єру коміка роблять справді ті, у кого смішити виходить найкраще. Але ж це зовсім не означає, що решта має транслювати лише щось серйозне. Смак до гумору можна тренувати як будь-яку іншу навичку. Доводять таку думку і ті, хто викликає сміх професійно. Також вона авторка навчальних програм та матеріалів для діячів сфери гумору. Її книга «Стендап. Біблія комедії» – це must-have для кожного, хто хоче прокачати свої навички у цій сфері. На її підставі були створені рекомендації, які допоможуть вам задати правильні орієнтири зі створення жартів у контенті. Актуальність жарту. Не можна відпускати бородаті жарти, подаючи їх у вигляді унікальних, так само як і в побуті при спілкуванні в колі друзів. Якщо з чогось всі вже посміялися, вдруге не зайде. Уникайте також кліше, стереотипних жартівливих фраз, давно вже пережованих навіть лінивими. Доречність. Кожна хохма має підходити під ситуацію. Не варто жартувати про бомбу та наркотики, коли перебуваєш в аеропорту. Як і не варто жартувати про політику, коли знімаєш сюжет про приготування полуничного варення. Максимум сенсу та мінімум слів. Пам'ятайте про кліпове мислення, яке проявляється скрізь. Не слід вибудовувати трьохповерхові хитромудрі ситуації заради короткого панчлайну, фінальної частини, яка робить жарт смішним. Гумор будується на асоціаціях чи витягується з феномена. І чим швидше слухач приміряє на себе те, що відбувається, тим більше шансів, що воно його зачепить. Підходящий момент. Вибирати правильний момент для жарту під час створення підготовленого відеоконтенту набагато простіше, ніж у житті чи прямому ефірі. Тож використовуйте це.
Пройдіться сюжетом з думкою про те, яку ситуацію можна комічно обіграти або висміяти. Намагайтеся починати з веселого, щоб задати позитивний настрій. Рідко, але мітко. У реальному спілкуванні не потрібно жартувати щоразу, коли це спадає на думку. Найкраще лише тоді, коли цього не зробити просто не можна. Так само і в комунікації з вашими глядачами. Почуття такту допоможе виробити стала практика. Спробуйте обкатувати жарти на друзях перед додаванням у сценарії. Самоіронія. Помірно жартувати з себе – це спосіб стати своїм хлопцем. Яким би лідером думок ви не були, приховати свої вади чи невдачі під пильною увагою публіки досить непросто. Краще використовувати їх на свою користь, посміючись з них і давши посміятись іншим. Не знецінюйте значення недоліків і заразом давайте можливість розважитись лояльній аудиторії. Важливо дати собі відповідь на запитання, чи можна жартувати на заборонені теми. Гумор, заснований на темі воєн, расових забобонів, обмежених можливостей людей і так далі, не застосовується для демонстрації масової аудиторії. Навіть нешкідливий на перший погляд прикол, який оцінили друзі, може дати неприємні наслідки. Тому подумайте тричі, перш ніж вимовляти щось, що стосується заборонених тем. Плагіат – це погано. Не копіюйте чужі жарти. Ніколи не знаєш, як ставляться до їхнього автора ваші глядачі. Ну і це насправді свого роду обман. Навіть якщо відкопати щось давно присипане часом і змінити під свій формат, знайдуться ті, хто це розкриє. Вимкнути капітана очевидність. Говорити такі фрази, як «зараз я пожартую» або «тільки що я пожартував» – це найсумніше, що може бути по відношенню до гумору у вашій риториці. Виділяйте окреме місце для гумору, коли продумаєте сценарій до наступного відео. Можете пошукати жарти на цю тему в мережі, але не для мети повторити, а щоб отримати орієнтир і адаптувати під свою історію. В тому числі ChatGPT чи інші нейромережі можуть допомогти вам знову ж таки знайти ось ці орієнтири. Будьте готові записати цікаву думку або ідею смішного словесного завороту. Можете тримати під рукою нотатки на мобільному або зафіксувати їх на диктофон, як це часто роблять професійні коміки. Під час зйомки або запису промовляйте ключові фрази чітко, щоб не розсіяти цінність поганою подачею. Тому що так часто буває, що хороший жарт, погано розказаний, вже нікому не цікавий. Правильна дикція – це само собою зрозуміле для блогерів. Але під час важливих моментів приділяйте їй ще більшу увагу. Щоб вміти імпровізувати та сяяти дотепністю, завжди та скрізь розвивайте словниковий запас регулярним читанням літератури. А як реагувати, якщо жарт не вдався?
Якщо це сталося у живому спілкуванні чи прямому ефірі, не намагайтеся пояснити чи розжувати його ще раз або повторювати. Найкраще, що можна зробити, це продовжувати далі, просто не помітивши фіаско. І не засмучуватися. Коли ви виявите коментарі від тих, хто не оцінив чи не зрозумів, ігноруйте, але робіть висновки. Перший виступ Джима Керрі виявився провальним. Він був освистаний і не виступав протягом 2 років. Досить складно навести зворотні приклади, коли людина творчої професії, особливо розмовного жанру, стає успішною, починаючи з перших кроків. Гумору, як і майстерності творця контенту, навчаються поступово, набуваючи досвіду та характерного стилю.